Батько, вчитель, літописець. Кажуть, чим більше сторін граней має людина, тим ближче вона до образу і подоби Господа. Чоловік, пам'ять про якого змусила автора цих рядків сісти за комп'ютер, безумовно, цих граней мав багато. Василь Михайлович Романич. Народився вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року як третій син у родині інваліда-ветерана Другої світової війни. Напевне, зайвим буде нагадувати, якими нелегкими були п'ятдесяті та шістдесяті роки, час дитинства та юності. Але природні здібності та позиція батьків визначили подальшу долю хлопця. Його покликанням було стати вчителем. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому закінчив Бродівське педагогічне училище. Коротко працював у Паликоровівській та Корсівській восьмирічках, служив у танкових військах радянської армії. Заочно навчався на математичному факультеті Львівського державного університету імені Івана Франка. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого і до дві тисячі одинадцятого року Василь Романич – учитель математики, пізніше й інформатики у рідній Суховільській середній школі. Довший час виконував обов'язки директора вечірньої школи. Глибокий знавець своїх предметів, умілий викладач, строгий і справедливий педагог, який водночас вирізнявся унікальним почуттям гумору. Таким запам'ятався Василь Михайлович як учитель. Цими рисами він без перебільшення заробив собі повагу і відмінників, і двієчників, і колег по роботі. Пан Василь сад посадив, помешкання збудував і не одне, а дітьми, яких йому народила дружина Ліда, він не безпідставно пишався. Історію Суховолі другої половини ХХ століття доволі важко уявити без важливого осередку її культурного життя, драматичного гуртка під керівництвом ще одного непересічного суховільця Євгена Булишина. А гурток цей неможливо уявити без Василя Романича. Тут проявилась ще одна грань цього непростого чоловіка. Ті суховільці, та й не тільки вони, кому за тридцять, пам'ятають, як лише сам його вихід на сцену змушував весь зал дзвеніти від реготу. І ще про одну грань Василя Романича неможливо не згадати. Історією він цікавився все життя, все життя збирав матеріали з минувшини Суховолі, записував свідчення старожилів. А після виходу на пенсію, не без впливу бродівських краєзнавців Андрія Корчака та Теодозія Зварича, почав активно працювати над нарисами з історії рідного села. Незабаром стало зрозуміло, що нариси ці переростають у цілу книгу на кількасот сторінок. Писав він не по-науковому яскраво, ніби сам усе описане пережив, навіть як справжній літописець. Книгу залишилось відредагувати та видати.
У один з днів буремного українського травня дві тисячі чотирнадцятого року серце Василя Михайловича несподівано перестало битися. За дивним збігом обставин саме у цей день Бродівський історико-краєзнавчий музей проводив щорічну конференцію, де Василь Романич мав виступити із черговою доповіддю. За кілька днів до цього на питання директора музею Василя Стрільчука «Як справи?» Він багатозначно відповів: «Напевно, відходжу до кінця». На початку липня минає сорок днів з дня його відходу. Вічна йому пам'ять. Від імені усіх вдячних Володимир Булишин, син товариша, товариш сина, учень, партнер і однодумець.